Бажаю здоров'я! І ви вже на 25-му уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як створювати stories та slider. На цьому уроці ми будемо розбирати цікавий ефект Таноса або розщеплення. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Для цього уроку я підготував відеофутаж самого себе, який ви можете завантажити за посиланням під цим відео та попрактикуватись на ньому. Якщо ви вирішите робити це, створивши власне відео, треба враховувати наступні дві речі. Перше, фон бажано мати однокольорний для кращої обробки та записати частину заднього плану після того, як ви зробили клацання пальцем. Чому, ви дізнаєтесь саме з цього уроку. Тож відкриваємо After Effects та створимо нову композицію. Час у нас буде 20 секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Далі з папки матеріалів ми переносимо наш відеофутаж, вимикаємо звук для нього, він нам не потрібен. Тепер трохи посунемо відеофутаж ближче до початку нашого клацання пальцями, точніше до мого. Також трохи збільшимо відеофутаж, щоб виділити зайві елементи. Затиснутою клавішою Shift ми тягнемо для того, щоб збільшити. Добре, десь так. Тепер знаходимо момент клацання пальцями та розрізаємо його комбінацією Ctrl-Shift-D. Опускаємо верхню частину леєру донизу. Для другої частини відеофутажу ми знаходимо місце, де тільки в нас фон починається. Про це я й казав. Та також розрізаємо його Ctrl-Shift-D. Тепер теж перемістимо донизу. Дамо назву, натискаючи клавішу Enter, і напишемо BG. Тепер переходимо повзунком до моменту нашого клацання. Можемо трохи збільшити. Та посунемо наш BG до початку другого леєру.
Також треба видалити зайві елементи, тому ми окремо переходимо до леєру BG, відкриваючи його в окремому вікні, та треба підкоригувати ось ці моменти. Для цього ми беремо інструмент Clone Stamp Tool. Далі трохи збільшимо зображення. Натискаючи клавішу Alt, ми беремо ближче місце, яке в нас нам потрібно. Далі відпускаємо і тим самим замальовуємо непотрібні елементи. Це я розглядав на перших наших уроках. Добре. Знову повертаємось до нашої композиції, згортаємо Layer BG. З цим ми розібрались і зафіксували. Тепер ми будемо робити нашу анімацію розщеплення. Для цього ми натискаємо правим кліком миші по середньому леєру, знаходимо Time та натискаємо Freeze Frame на початку другого леєру. Добре. Тепер ми обираємо інструмент Pen Tool. Також, не виходячи з другого леєру, ми збільшуємо композицію і почнемо робити ось таку маску, обводячи елемент, який в нас буде розщеплюватись. В даному випадку це я. Звісно, цей момент я пришвидшу.
Нам потрібно обвести все та замкнути з першою точкою, так, щоб у нас був виділений ось так елемент. Тепер через плагін FX Console, натискаючи Ctrl-Space, ми знаходимо ефект CC Scatterize. На початку леєру ми створюємо ключ зі значенням 0. Ми переходимо десь до другої секунди, обрізаємо наш леєр клавішою Alt, права дужка і створимо ключ зі значенням 500. Виділяємо, натискаємо U. Ще ми додамо на початку нашого леєру, розгортаючи ефект CC Scatterize для властивості Right Twist. Ми створюємо значення за замовчуванням ключ. Далі переходимо на 10 фреймів, натискаючи Shift Page Down і робимо значення 1 та 2.2 градуси. Для того, щоб був розброс наших елементів. Тепер, щоб наші частки повільно зникали і не було різкого зникнення, ми розгортаємо параметр Opacity клавішою T для нашого другого леєру. Створюємо анімацію ключ зі значенням 0. Переходимо на 10 фреймів назад, Shift Page Down. Робимо значення 100% для цього ключа. Тепер для епічності ми додаємо нашу музичну доріжку і можемо програти та подивитися результат.
Тож на цьому все. Сподіваюсь, цей урок був цікавий, тому чекаю на підписку та вподобайку. І зустрінемось на наступних уроках.